Екстрене засідання депутати Бродівської районної ради розпочали із хвилини мовчання, вшановуючи наших загиблих героїв, які віддали своє життя за Україну. Далі голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна висловила стурбованість, що Збройні сили Росії активно протидіють українській державі та новій владі.
Ось в такій ситуації, коли виникає небезпека і пряма загроза початку війни, коли виникає пряма загроза взагалі існування української держави, ми і сьогодні вирішили провести засідання сесії.
Позицію голови районної ради підтримали 30 депутатів, присутніх на позачерговій сесії. Загроза територіальної цілісності української держави. Це одне питання змусило депутатів районної ради прийти у неділю о 16-й годині на сесію і висловити свою позицію, а відтак і Бродівщини загалом.
Ми бачимо поодинокі виступи в Росії наших українців, які є, а їх є багато. І ми бачимо, який, будемо казати, яку нелюбов проявляє російська влада до тих поодиноких виступів, які то там, то іноді там відбуваються. Ясне діло, що заклики нас бути спокійними до того, що відбувається, воно в душі вроді би розуміємо розумом, що треба зберігати спокій, але в душі кипить. Чому? В нас в Україні проявляється, по суті, дагестанський варіант.
Прямі дії, які явно характеризують Росію як давнього окупанта і загарбника, який ну, своїм звірським поглядом поглядає на Україну з ціллю <clears throat> захопити його. Вони ніколи не відмовляться від своїх імперських бажань. І ну, з тих подій, які відбуваються, тільки, хоч вони складні, дуже складні, але я думаю, що це той момент, коли українське суспільство в такий спосіб об'єднається, де не будуть більше там політичних складових, а буде питання «я українець» стояти понад усе.
Тривога є у кожного з нас. Є тривога в наших матерів, є тривога за наших дітей, є тривога просто за нашу державу. Але наскільки ми бачимо, світ стає за нами. За нами стає Америка, за нами стає Канада, за нами стає Польща, за нами стають всі сусіди. І хочуть, щоб ми жили в добрі і мирі. І ми сьогодні нашою заявою повинні показати світові, що ми за Україну, що ми за себе постоїмо. І навіть якщо і світ не буде за нами стояти, ми все одно будемо за себе стояти. Дякую.
Всі ми розуміємо і так далі, і підтримуємо національні меншини, які живуть в Україні, і вони хочуть разом з нами жити в одній українській спільній соборній українській державі. І тому ми зробимо все для того, щоб, скажімо, ми не допустили тих речей, і наші військові роблять все, щоб не було першого пострілу з нашої сторони. А ті агресори, які сьогоднішній день прийшли на нашу землю, значить, їхній чобіт більше топтати не буде української землі.
Після обміну думками та обговорення абсолютним одноголоссям депутати Бродівської районної ради прийняли заяву звернення. Текст зачитала очільниця району.
Заява Бродівської районної ради. У важкий час, коли вся Україна оплакує своїх синів, полеглих від режиму Януковича, Російська Федерація вчиняє акт насильства над українським народом. Своїми діями провокує агресію та братовбивчу війну. Ми, депутати Бродівської районної ради, категорично засуджуємо військову агресію з боку Російської Федерації. Спроба анексії Російською Федерацією Криму, суверенної частини України, є актом неприхованої агресії, посяганням на державний суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, брутальною спробою залишити Україну в зоні своїх імперських геополітичних інтересів. Росія поводить себе як відвертий міжнародний терорист, який узяв у заручники понад 2 мільйони громадян України і висуває все більш необґрунтовані вимоги. Ми звертаємося до Верховної Ради України та новопризначеного Кабінету міністрів України з вимогою вжити всі необхідні і можливі дії для збереження цілісності та суверенітету України. Ми звертаємося до Європейського Союзу з пропозицією невідкладно впродовж декількох днів підписати з Україною угоду про асоціацію, яка вже пройшла всі необхідні попередні процедури і повністю готова до реалізації. Ми звертаємось до країн західного світу з вимогою негайно взятися до виконання умов Будапештського меморандуму про гарантії безпеки, враховуючи знаходження на території України об'єктів ядерної енергетики.
Майдан ж не дуже настраює Майдан.
Нам не потрібна війна, нам потрібна стратегія стримування агресії, яка буде застосована демократичним світом.
Але вона піде. Піде на Майдан.
Ми звертаємось до наших земляків, жителів Бродівщини, з проханням зберігати у цей надскладний час витримку, мужність та спокій.
Можливо, треба зараз трошки посидіти. Куди? Будь-яка влада буде.
Ми закликаємо усі політичні сили, громадськість згуртуватися з метою захисту суверенітету та територіальної цілісності України.
Люди хочуть чесної гри, а не популізму.
Вважаємо, що тільки шляхом переговорів, бажання і уміння почути один одного можливо досягти єдиної мети всього українського народу – жити в країні, де поважають права і свободи кожної людини, незалежно від її національності, мови і віросповідання.
В політиці нема чесних. Така Америка, і тут щось навколо, знаєш. Вроді би демократія, а слухала все. Ніякої слухала. Ну, слухати то одне, але це ж не держава. Таємні документи існують.
Наша країна опинилася на загрозливій межі Між миром і братовбивчою війною.
Таємні. Таємна домовленість.
З вірою в Бога і надією на розум закликаємо усіх до єднання в ім'я соборності і непорушності кордонів України. Слава Україні! Шановні депутати, була пропозиція на засіданні президії доповнити цю заяву словами звернення до жителів південно-східних областей України та Автономної Республіки Крим і всіх російськомовних громадян України.
Ви чули, як Бахтій давав інтерв'ю? Не чули? Він каже, я вам говорю, але я вам кажу, всього не говорю, бо між нами професіоналами не прийнято все говорити. Ну це все.
Закликаємо звернутися до них із словами, що ми єдиний народ, ми громадяни єдиної держави.
Чарли.
Ніхто і ніщо нас не може і не повинен розділяти.
Він звертався до своїх там генералів з Росії.
Ні віросповідання, ні мова, ні історія, ні культура.
Звертався.
І ми спільно повинні відстояти свою незалежність і розбудовувати нашу державу. Не заперечуєте проти таких доповнень такого? Не заперечуєте. Тоді пропоную ухвалити рішення в цілому, врахувавши ті доповнення і пропозиції. Немає заперечень, шановні депутати?
Нема.
Тоді, хто за це, щоб ухвалити дане рішення в цілому, прошу голосувати. 30 за.